Слухачі, пару хвилин вашої уваги відносно онлайн-консультації. Звичайно, з обставинами, які складаються сьогодні у нас, багато пацієнтів використовують іменно онлайн-консультацію. Це відповідальний момент, тому що на, перед тим, як ви включаєтесь в онлайн-консультацію, вам потрібно мати всі дані обстежень, які пацієнт проходив на протязі п'яти, десяти, а то й більше років. Звичайно, всю діагностику обстеження ви пересилаєте нашому адміністратору для того, щоб лікарю ознайомитися до початку онлайн-консультації максимально з інформацією, з анамнезом вашої хвороби. Це дуже важливо. На онлайн-консультації ви розбираєте не тільки жалоби, розбираєте всю історію хвороби і, звичайно, вам визначаєтеся з схемою лікування, яка може вам бути застосована. Дуже велика відповідальність на лікаря, тому що він немає як такого огляду пацієнта, хоча загальний, загальний вид його на онлайн видно, в принципі, основні скарги, які він вам пред'являє в онлайн режимі, видно і важко, але треба обов'язково назначити схему лікування. Іншого виходу немає на сьогоднішній момент. Тому всі результати тих обстежень, які є, обов'язково ми збираємо по анамнезу історію хвороби, определяємося з можливими призначеннями в онлайн-консультації, то, що необхідно буде, тому можете звертатися. Це більш відповідально для лікаря навіть, чим для вас, тому що в онлайн-режимі лікувати важко, але потрібно це робити обов'язково на сьогоднішній момент. Повністю то обстеження, яке ви не можете пройти на території клініки, ви чи до обстеження, яке потрібно лікарю, ви можете пройти в тому місці чи в тій країні, де ви знаходитеся, і спокійно звернутися до нас. А далі будемо розбирати вже по можливим схемам лікування. Дякую за увагу.
Віталій Дмитрович, ще одне запитання до вас. Дивіться, наприклад, якщо ми звертаємося до вас онлайн-консультацією, після того, як ви зробили рекомендації і призначили до обстеження, наприклад, через декілька днів пацієнт звертається на, на ваш номер телефону, тобто телефонує або відправляє в будь-якому месенджері, зручному для вас, дані свої до обстеження, чи потрібно їм повторно доплачувати за консультацію? Це важливий аспект у цій роботі.
Ні, звичайно, не потрібно, тому що при першій консультації в основному вся схема вже розписана. Якщо додаткові є питання або до обстеження, пацієнт спокійно на Viber, на WhatsApp і інші меседжі може прислати мені інформацію, я дам відповідь. Якщо в процесі нагляду чи лікування виникають дуже великі якісь зміни лікування, це нова діагностика, це може через рік, через два бути. Звичайно, тоді може бути повторна онлайн-консультація, вона дешевше, а взагалі нагляд наших, мій особисто і наших лікарів в дальнішому після первинної онлайн-консультації іде безкоштовно. Контакт з пацієнтом обов'язково повинен бути.
І ще одне запитання, Віталій Дмитрович. Чому онлайн-консультація коштує дорожче, ніж офлайн? В чому різниця? Чому так?
Я з цього і починав. Дуже важко розібратися з пацієнтом, не можна його подивитися в очі, всі розібрати, тобто пропальпірувати, вислухати його. І дуже багато інформації є, яку ми розбираємо на цій онлайн-консультації, вона не завжди доступна. І з цією інформацією треба це все переварити і призначити лікування більш відповідально, менше інформації, тому вона ем, займає дуже багато часу, приходиться знайомитися з цими документами один день, другий, і потім призначати тільки онлайн-консультацію.
Дорожче.
Тому вона трошки дорожча
Все зрозуміло. Тобто в онлайн режимі лікарю працювати набагато тяжче. Дякуємо за увагу.
і відповідальніше.
Дякуємо за увагу.
Дякую вам.